Вітаємо в казковій кузні!
Тут народжуються чарівні історії, що оживають у ваших серцях.
Поринь у світ пригод, магії та добрих героїв. Натискай підписатися і починай казкову подорож разом із нами.
У королівстві Лаванделія серед квітучих долин і співучих пташок жила маленька дівчинка, принцеса на ім'я Емілія. Вона мала ніжне серце, золотисте волосся, а ще мрію стати справжньою принцесою, якою захоплюються не лише за гарні сукні, а й за добрі вчинки. Але була одна проблема. Емілія не завжди поводилася, як личить принцесі. Вона часто перебивала інших, забувала дякувати, їла руками і казала.
Я принцеса, мені можна все.
Одного ранку мама, королева Маргарита, покликала доньку до великої бібліотеки. Еміліє, мовила вона м'яко, щоб стати справжньою принцесою, недостатньо корони. Потрібно мати особливий ключ, чарівний ключ етикету.
А що це таке етикет?
Спитала Емілія, здивовано нахиливши голову. Етикет – це правила гарної поведінки, усміхнулась королева. Вони допомагають нам бути вічливими, поважати інших і дарувати світові добро. Принцеса без етикету, як троянда без пелюсток,
Я знайду цей ключ.
рішуче заявила Емілія. Щоб здобути ключ, тобі потрібно виконати 10 завдань. За кожне отримаєш зірочку. З усіх зірочок складеться твій чарівний ключ. У королівському саду Емілія зустріла садівника.
Гей, дідусю, де мої троянди?
Крикнула вона. Садівник сумно опустив очі. Тут Емілія згадала перше правило і виправилась. Правило перше. Завжди вітайся чемно. Слова «добрий день» чи «привіт» відкривають серця.
Доброго дня, пане садівнику. Як ваші троянди сьогодні?
Лагідно промовила вона. Садівник радісно посміхнувся і подарував їй першу зірочку. На кухні кухар приготував пиріжки.
Давай пиріжок.
Сказала принцеса.
А як же чарівне слово?
Підморгнув кухар. Правило номер 2. Завжди дякуй. Слово «дякую» показує твою вдячність.
Дякую вам, пане кухарю.
Мовила вона й отримала другу зірочку. Емілія захотіла ще трошки варення. Правило номер 3. Говори, будь ласка, замість вимагати. Це знак поваги.
Будь ласка, чи можна ще трішечки малинового варення?
Кухар кивнув і поклав їй ложечку. Третя зірочка блиснула в її долоні. У коридорі принцеса почула, як двоє пажів розмовляють. Вона хотіла щось вставити, але згадала. Правило номер 4. Не перебивай інших, коли вони говорять. Слухай уважно. Вона чемно дочекалась і лише потім сказала свою думку. Четверта зірочка в кишені. Під час обіду принцеса взяла куряче стегенце руками і облизала пальці. Але королева поглянула суворо. Правило номер 5. Їж охайно, не плямкай і користуйся серветкою. Емілія взяла ніж і виделку, виправилася, і п'ята зірочка засвітилася у неї на грудях. Після гри з котиком Емілія прийшла на зустріч із королівськими гостями з розпатланим волоссям. Правило номер 6. Охайність – ознака поваги до себе й інших. Вона швидко причесалась, одягла чисту сукню і заслужила шосту зірочку. Коли принцеса захотіла обійняти нову дівчинку, вона побачила, що та відступила. Правило номер 7. Завжди поважай особистий простір інших. Питай дозволу.
Чи можна тебе обійняти?
Запитала Емілія. Так, звісно, відповіла дівчинка. І ось вже сьома зірочка сяє в повітрі. На уроці музики принцеса відволікалась, але вчитель сказав:
Принцеси слухають з повагою.
«Уважно слухай, коли тобі щось розповідають». Емілія виправилась, і восьма зірочка легенько впала їй у долоню. У дворі хлопчик упустив книгу. Інші посміялись, а Емілія сказала.
Все добре, я допоможу тобі.
Сказала вона й подала книжку. Правило номер 9. Говори добрі слова. Не дражни, не кричи. Дев'ята зірочка засяяла прямо над її головою. Коли купець впустив кошик з яблуками, принцеса допомогла зібрати все. Правило номер 10. Допомагай тим, хто цього потребує. Це вчинок шляхетного серця. І ось десята зірочка долетіла до неї. Усі зірки обернулися на чарівний ключ етикету, золотий із серцем у центрі. Королева ніжно обійняла донечку. Ти виконала завдання, Еміліє, але справжня принцеса – це та, що щодня користується цим ключем у своєму серці.
Відтоді Емілія не лише носила корону, а й щодня дотримувалась етикету, чемно віталась, щиро дякувала, допомагала та посміхалась. І всі в королівстві любили її не за титул, а за добре, ввічливе серце. Та одного вечора, коли Емілія сиділа біля каміна з мамою, вона спитала.
Мамо, а це всі правила етикету?
Королева усміхнулась. Ні, доню, ці 10 лише початок. Правил етикету дуже багато, бо в кожній ситуації є спосіб поводитись красиво, з повагою до себе й інших. Є етикет у гостях, у театрі, за столом, у школі, на святі і навіть в інтернеті.
Ого.
Здивувалась Емілія.
І як же все це запам'ятати?
Дослухайся до свого серця, будь уважна до людей і найголовніше, будь доброю. Якщо ти ставишся до інших з повагою, то завжди знайдеш правильні слова і вчинки. Емілія міцно обійняла маму. Вона зрозуміла, справжня принцеса – це не та, хто має чарівну паличку, а та, чия усмішка, поведінка й серце світяться добром.
В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.